Доброго дня, шановна президія, шановний Олександр Сергійович, Михайло Сергійович, шановні учасники конференції. Перш за все, я хочу подякувати за запрошення і надану мені честь виступити з доповіддю в такій поважній аудиторії. Подякувати організаторам за те, що приділили, не дивлячись на таку насичену програму цієї конференції, приділили увагу саме важливому питанню вмісту свинцю у фарбах та впливу свинцю і цих фарб на здоров'я населення. Успішне виробництво і успішний бізнес не може бути без здорових, грамотних, розумних працівників. Успішна країна не може бути без здорового населення, особливо дитячого населення, яке є майбутнім нашої країни і від якого залежить майбутнє нашої країни. Тому сьогодні проблема свинцю у фарбах є вельми актуальною і глобальною. Цією проблемою займаються майже всі країни в світі. Що стосується, чому свинець небезпечний забруднювач? Проблема забруднення довкілля свинцем є сьогодні глобальною, оскільки з кожним роком збільшується виробництво свинцю, його, розширюється сфера його застосування. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, свинець віднесено до глобальних забруднювачів ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, нуль цілих шість десятих відсотків загального обсягу хвороб, які на сьогодні існують, обумовлені впливом свинцю. При цьому найвищий відсоток відзначено в країнах, що розвиваються. Основними джерелами надходження свинцю в довкіллі є, звісно, промислові виробництва. Вірніше, свинець може надходити в довкілля з природних джерел при вивітрюванні гірських порід, а також має техногенне походження. Тобто основними джерелами надходження свинцю в довкілля є промислове виробництво. Оскільки в Україні немає виробництв, де виплавляється свинець з руди, то основним джерелом його надходження є металургійні комбінати, а також виробництво з виготовлення та переробки свинцевих акумуляторів. Свою долю вносять також і окремі види пестицидів, які вміщують цей небезпечний елемент. Автотранспорт. Хоча і в Україні, і в світі заборонено використання етильованого бензину, проте є деякі Підприємці, які продовжують використовувати і продають етильований бензин на заправних станціях. Джерел, свинець надходить до організму людини трьома основними шляхами: це з повітрям, інгаляційно, через продукти харчування, воду перорально, а також може надходити через шкіру при її пошкодженні. В основному свинець в організм людини надходить з продуктами харчування, складає тридцять п'ять — сорок відсотків, з повітрям п'ять — двадцять відсотків, з неякісною водою, яка містить свинець, може надходити десять — двадцять відсотків, і з пилом, який утворюється при вивітрюванні ґрунтів, надходить тридцять відсотків свинцю. Причиною забруднення можуть бути, верніше, причиною надходження свинцю в організм можуть бути керамічні різні вироби, де є глазурована кераміка, а також вироби з кришталю. В дитячий організм свинець може надходити з пофарбованими іграшками та меблями, які, які пофарбовані фарбами, що містять свинець. До групи ризику впливу, негативного впливу свинцю відносяться в першу чергу працівники, які мають в умовах виробництва контакт зі свинцем, а також до особливої групи ризику відносяться жінки дітородного віку, вагітні і діти молодшого віку до шести років. В Україну щорічно ввозиться від чотирьохсот до п'ятисот тонн пігментів з вмістом свинцю. В середньому вміст хромату свинцю в фарбах китайського виробництва становить двадцять п'ять — тридцять відсотків, а в кронах з підвищеним вмістом хромату свинцю до дев'яноста відсотків. А в перерахунку на чистий свинець його вміст в звичайних фарбах складає від п'ятнадцяти до двадцяти, з підвищеним вмістом до шістдесяти відсотків. Таким чином, вміст свинцю у фарбах при використанні крон коливається в межах одного і п'яти і шести відсотків. Фарби, що містять свинець, є його джерелом в умовах виробництва при виконанні малярних робіт, а також в побутових, в умовах побуту при реконструкції, ремонті помешкань, при шліфуванні та знятті старої фарби, яка містить свинець, а також при знесенні старих будівель. Більш за все, чим небезпечний свинець? Ну, я вже говорила, що це глобальний, глобальний забруднювач. З кожним роком зростає відсоток його надходження в довкілля. Відомо, за даними екологічних служб, відомо, що щорічно в атмосферу надходить близько ста вісімдесяти тисяч тонн свинцю. Свинець – важкий метал, який є стабільним у довкіллі, він зберігається довгі роки у незмінному стані і може надходити в організм людини по харчових ланцюгах, накопичуючись в організмі рослин, тварин і далі надходячи до організму людини. Ще однією специфічною властивістю свинцю є його висока кумулятивна здатність, тобто здатність до накопичування в організмі, накопичування в органах депо, якими є печінка, селезінка. Основним органом депо накопичення свинцю в організмі є кісткова тканина. Надходження свинцю в організм навіть в малих дозах може справляти негативний ефект, оскільки під час хронічного впливу відбувається його накопичення в кістках. Навіть припинення експозиції свинцем може завдавати шкоду організму людини, оскільки свинець може мігрувати з кісток назад у кров і таким чином викликати повторну інтоксикацію. <clears throat> Важливо ще відзначити, що для свинцю, як і інших важких металів, таких як ртуть, кадмій, притаманна висока біологічна активність, тобто здатність блокувати активні групи ферментів і білків, сульфгідрильні, амінні і карбоксильні, що і визначає їх високу токсичність. Для свинцю характерна поліорганність і політропність дії, тобто в організмі немає такої системи і органу, на який би не діяв свинець. В першу чергу за дії свинцю страждає нервова система. Розвиває, за дії хронічної інтоксикації розвивається полінейропатії. Також виражається кровотворна система і розвивається характерна для свинцю анемія. Свинець впливає на імунну систему, знижуючи опірність організму до інфекційних агентів.
Він є тригером розвитку таких небезпечних захворювань, як онкологічні захворювання, а також аутоімунні захворювання. І свинець, до речі, може бути ем, ем, поштовхом до розвитку алергічних захворювань. Свинець впливає на функціонування шлунково-кишкового тракту, викликаючи токсичні гепатити, а також порушення функціонування шлунку і кишківника. Свинець несприятливо впливає на функціонування нирок, викликаючи нефропатії. Являючись конкурентом з такими важливими есенціальними макро- і мікроелементами, такими як кальцій і залізо, свинець включається в обмінні процеси замість цих елементів і таким чином викликає негативні ефекти. Зокрема, я вже говорила, що може, замінюючи кальцій в кістках, він може бути причиною розвитку остеопорозу раннього. Зміни кісткової тканини у дітей, що призводить до порушення їх росту і розвитку. На цьому слайді якраз от представлено що, те, що, про що я говорила, що свинець впливає на дорослих майже на всі органи і системи. Я ще не сказала про те, що свинець впливає на функціонування серцево-судинної системи, і зараз доведено, що експозиція свинцем в виробничих умовах є причиною розвитку гіпертензій, особливо у працівників віком від двадцяти п'яти до тридцяти років. Що таке гіпертензія, вам всім відомо. Наслідком її є розвиток в подальшому ішемії, інфарктів та інсультів. Особливо небезпечним є свинець для дітей, про що вже говорила і Тамара. Діти до шести років страждають більше за всіх, оскільки вони мають не зовсім сформовану нервову систему, імунну систему. Свинець в п'ятдесят відсотків частіше за дорослих всмоктується в шлунково-кишковому тракті. То Тамара вже говорила, що свинець надходить в організм дітей через пил, який містить свинець в житлових приміщеннях, а також на вулиці. Причиною свинцевих інтоксикацій дітей є недостатнє дотримання правил особистої гігієни і брудних рук.
Небезпеку свинець викликає в тому, що за дії свинцю розвиваються різні неврологічні розвитки у дітей і зниження їх розумового розвитку. Тому Всесвітньою організацією охорони здоров'я внесено до списку перелік, до переліку захворювань дітей внесено розумову відсталість, викликану свинцем. На даному слайді я представила ті економічні наслідки, які були розраховані в країнах, що розвиваються, від негативного впливу свинцю на здоров'я дітей. Ми бачимо, що ці економічні наслідки обчислюються в мільярдах доларів. Проблемою використання свинцю в побутових фарбах як глобальною проблемою сьогодні займається багато міжнародних організацій. Створено глобальний альянс по ліквідації свинцю в фарбах, про що також говорила Тамара, тому я не буду зупинятися. Єдине, що хочу сказати, що ми повинні зробити такі висновки, що програма запобігання свинцевого отруєння повинна включати заходи, направлені на зменшення надходження свинцю до організму людини та контролю його рівня у фарбах, об'єктах навколишнього середовища, продуктах харчування, при потребі у крові та інших біосубстратах людини. На сьогодні в якості стандарту вмісту свинцю у фарбах, який може забезпечити достатній рівень захисту споживачів, рекомендовано показник дев'яносто частин на мільйон. Цей стандарт діє в Сполучених Штатах Америки, Канаді і в країнах Європейського Союзу. Зменшення вмісту свинцю у фарбах сприятиме зниженню забруднення свинцем виробничого та навколишнього середовищ, створенню безпечних умов праці, безпечних для життя екологічних та побутових умов, поліпшення здоров'я населення, що відобразиться на розвитку виробництва та зростання національного добробуту. Тому я закликаю вас об'єднати наші спільні зусилля в цій важливій і глобальній проблемі про зменшення вмісту свинцю в фарбах, а згодом і ліквідації цієї небезпечної отрути для здоров'я людини. Дякую за увагу.